Днями я був у банку та мав підписати копії своїх документів. Менеджерка каже: пишіть "копія вірна", прізвище, ініціали та підпис. Я їй жартома кажу, ця фраза справжній біль для філологів. Усміхнулися одне одному, але чи зрозуміла вона жарт? Не впевнений. Копія вірна. Ця фраза правильна чи варто її замінити іншою? Якщо замінити, якою? Поговоримо про слова-близнюки, які в українській мові мають різні значення: вірно і правильно. Слово вірно ми використовуємо у значенні надійно, незрадливо, віддано або ж стійкий у своїх почуттях та поглядах. Наприклад, вірно служити, вірно любити, бути вірним товаришем. А ось слово правильно означає, що щось відповідає правилам або є безпомилковим. Запам'ятати легко, наприклад, правильна вимова, правильне написання або правильна відповідь. Але вірний друг і вірно служити. Повернувшись до нашої історії з банком, чи правильно писати копія вірна? Ні. Адже копія не може бути вірною, бо це не про відданість. Копія може бути правильною, тобто відповідати оригіналу. Або можемо написати згідно з оригіналом.